Ринок праці в Україні кардинально змінився. Рекордна кількість вакансій, які пістрять своєю різноманітністю. Оператор поштового відділення, психолог, заступник комірника, медсестра, таргетолог. Коли вже з'явиться хірург-бариста? Не дивлячись на це, багато жалуються, що українці не хочуть працювати.
Нема роботи, ситуація складна, як вижити незрозуміло. При тому моя колега в Дніпрі намагається закрити вакансію адміністратора салону краси більше двох місяців. Ну, люди просто не хочуть працювати. Зарплата від п'ятнадцяти тисяч.
А нове покоління? Вчорашні студенти якось несерйозно відносяться до роботи. Хоча не плекайте ілюзій, не тільки до роботи.
Я навіть не знаю, як почати це відео.
I don't even know how to begin this video. Um, my house burned down this morning.
Мій будинок згорів.
У всьому світі тренд на безробіття. В нас ще веселіше.
У вас не буде поганого дня на роботі, якщо ви туди просто не прийдете.
У двадцять другому році через масштабний наступ росіян, обстріли і кількість вакансій різко скоротилися. Однак всього за два роки бізнес зміг адаптуватися до нових реалій. Величезні молодці. І зараз показники повернулися до двадцять першого року. Вакансій стільки, скільки було раніше, якщо не більше, але поменшало людей. Багато українців вбила Росія, хтось виїхав, хтось пішов захищати Україну. Люди донатимо на З С У, не забуваємо. І у двадцять четвертому році як країна, так і український бізнес дізналися про існування нового терміну – кадровий голод. Трудовий потенціал скоротився на близько тридцять відсотків. Міністерство економіки України провело своє власне опитування серед роботодавців. І шістдесят відсотків сказали, що їх проблема номер один – вони не можуть знайти кваліфікованих працівників. І це, на їх думку, через мобілізацію, міграцію та неконкурентну заробітну плату. Вакансій на ринку дійсно дуже багато і людей активно шукають, але при цьому українці не можуть знайти роботу. По-перше, в нас з'явилася популярна тема. Вона і раніше була, але не в таких масштабах.
Я виклала своє резюме психологині на work точка ua, і мені надійшло дуже багато пропозицій по роботі. Серед цих вакансій вакансії психолога не було. Мені пропонували менеджера з продажу, пропонували бортпровідника, пропонували патрульну поліцію, логіст. І це все ще нормально, ще можна там якось прив'язати психологію, ще окей. Але коли мені запропонували посаду хірурга,
За освітою фінансист, але, мабуть, піду на хірурга. Не можуть знайти кваліфікованих працівників. Спеціаліст з досвідом, ну, не може коштувати так мало. Компанії можна зрозуміти. За кожного працівника треба платити податки, а зараз тяжкі часи. Але давайте не будемо робити вигляд, що от просто не можу знайти кваліфікованого. Ні, не можу знайти спеціаліста, котрий буде робити все і одразу якомога більше за трьох і отримувати копійки.
Вакансія, медсестра, помічник, секретар. Бачите, яка З П? Щоб потім мені не розказувало, що це за неповний робочий день. Повний! Що ж буде робити людина за десять тисяч? Розмовляти по телефону, сражатися з соціальними мережами, просувати компанію. Вміння нагрубити і послати.
Опис вакансії. Вимоги. Знак зодіаку. Лев, стрілець, овен, близнюки.
Ех, не підходжу. ен бе у говорить, що зараз зарплати зростають високими темпами через дефіцит кадрів. Номінальні зарплати зросли на двадцять два відсотки. Уявляєте? Це цікаво, бо якщо звернути увагу на вакансії та коменти людей, то тут, то там можна побачити маленькі зарплати. На другому місці по темпам зростання зарплат поштова та кур'єрська діяльність. Середня зарплата зросла на майже сорок три відсотки. Те, що голова Укрпошти пан Смілянський піднімає собі зарплату до небес, це дуже мало. Нагадую, менеджер державної Укрпошти має зарплату більшу за зарплату президента Америки. І воно сидить на посту вже третій термін. Прирослося там. Хто про що, я про Укрпошту. Ну слухайте, бісить. У Кабміні запропонували заморозити мінімальну зарплату та соцвиплати у двадцять п'ятому році. Просто вітаю, вітаю на голодних іграх. Прямо зараз Нафтогаз України шукає нового голову правління. І щоб його знайти, Нафтогаз на Прозоро оголосив тендер на чотири з половиною мільйони гривень на послуги агентства для пошуку нового голови. За те, щоб агенція почитала резюме, провела співбесіду. чотири з половиною мільйони гривень. Нагадую, минулого очільника призначила Верховна Рада. Це був Олексій Чернишов. І він на цій посаді отримував майже два мільйона гривень в місяць зарплати. Чувак у двадцять третьому році задекларував нереальну суму як заробітна плата за рік. Ці... Шановне панство, просто вдумайтесь, в нас менеджера державних підприємств заробляють більше, ніж президент Америки. Не забувайте про це, коли будете їсти мівіну. Боже, я сьогодні така провокаторша. Повернемося до нашого скріншоту. За даними ен бе у, зарплати ростуть у всіх, за винятком освіти та мистецтва. Зарплати педагогам платить уряд, це закладається у бюджет. І ось як цікаво виходить. Депутати Верховної Ради проголосували за підвищення собі ставки, а освіта і мистецтво на дні. У МОН навели середньорозрахункові зарплати за двадцять четвертий рік. І це дані без податкових врахувань. Настав двадцять п'ятий рік. Підвищення окладів педагогічних працівників цьогоріч не буде. Натомість з першого січня двадцять п'ятого року вчителі отримуватимуть щомісячну доплату у розмірі тисяча триста гривень за роботу в несприятливих умовах.
Вчителі отримають на руки заробітну плату, можливо, і меншу, аніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Чому? Тому що ми підвищуємо військовий збір, а також у нас в бюджеті закладений відсоток інфляції дев'ять і сім десятих відсотка. Поруч з тим, у цьому бюджеті ми бачимо підвищення заробітних плат суддям, прокурорам.
Спонсор відео ця вставка.
Коротше, як ви бачите, ситуація з зарплатами в цілому досить сумна. Ціни ростуть, люди не готові працювати за старими ставками. Підприємці, щоб хоча б мати шанс знайти собі когось, вимушені піднімати зарплату. Але все одно вона невідповідна. Це одна з головних причин, чому одним важко знайти роботу, іншим працівника, і виникають ці от дивні вакансії, як медсестра-таргетолог. Ми трохи повисили зарплату, замість цього на дві посади будемо шукати одного працівника. Шах і мат. Бізнеси виправдовують це тим, що їм важко, і це правда. Вони не хочуть платити достойну зарплату, бо тоді прийдеться і на продукцію піднімати цінник. Ще більше. І це ж втрата клієнтів. Але де людям платять копійки і при цьому хочуть, щоб вони працювали як робот багато і довго? Китай, Бангладеш. Але при цьому часто можна почути, що люди ліниві, які стали вибагливі і на роботі чомусь сплять. п'ятдесят сім відсотків українців імітують продуктивність на роботі. шістдесят три відсотки хочуть спати посеред дня. Так, і в цьому винні росіяни, бо коли зазвичай обстріли. Зумери і робота – це взагалі світовий тренд. Про це книжки вже пишуть.
Ви готові вийти на роботу завтра?
Завтра? Ще б що? Дякую, до побачення.
Ви плануєте вагітність найближчі п'ять років?
Ви порушили мої особисті кордони. Дякую, до побачення.
Зарплата поки буде невелика, але потім ми будемо її переглядати.
Дякую, до побачення.
Увімкніть, будь ласка, камеру.
Навіщо вам?
Як я можу брати на роботу людину, яку я ніколи не бачила?
А як ви можете оцінити цукерку по обгортці?
Якщо ви не зрозуміли, ми повинні співчувати оцій пані. Якось багато відео про зумерів останнім часом. Чому це для роботодавців така актуальна тема? Через те, що молоде покоління не хоче працювати за ідею, працювати за трьох. Серйозно, питання про дітей, камера, вийти завтра, мати рідна, оце треш. Так, і найстрашніше, що в них навіть не щолкає в голові, що це неадекватно. У деяких же не співбесіди, а якийсь окремий вид мистецтва.
Перший етап – співбесіда зі мною, потім співбесіда зі мною і керівником, тестове завдання, тест на ай к'ю, тест на знання англійської мови, тест на психотип особистості, детектор брехні, перевірка ес бе у, медкомісія і потім співбесіда з власником.
А зараз взагалі буде якась біль. Кадровики зазначають, що роботодавці справді відмовляють багатьом переселенцям. Причини різні – від недостатньо високого, на їх думку, професійного рівня, до віку та особистих мотивів. Мовляв, роботодавці переживають, що ті не затримуються на своїй роботі.
Я выезжала в Днепро.
Виїжджали?
Да, выезжала, вернулась.
А чого? Пояс, розкажіть, чого ви?
Не буду я рассказывать.
Кажуть, що багато вертається у вас тут.
Ну так а что? А что там делать? Кто нас там любит? Мы как изгои везде.
Чому ізгої?
Потому что как прокаженные. На нас смотрят, как на прокаженных.
Ну, погано ставляться до вас?
Конечно. А что? А кто хорошо нас там ставится? Кто нас там ждет?
Я з обличчям обличчя.
Моя мама мені розповідала, що там, де вона працює, люди не затримуються не через те, що вони переселенці, а тому, що дуже погані умови і маленька зарплата. І люди розуміють, що це неадекватно, і починають шукати собі іншу роботу. Вік – це ціла тема.
сорок років – це нові шістдесят. Українські роботодавці усе більше надають перевагу саме віку, а не досвіду та стажу претендентів на роботу.
Киянка Людмила сповна відчула ейджизм на собі, коли у сорок три шукала роботу після скорочення. Понад двадцять років досвіду фінансиста, управлінця і маркетолога не допомогли.
Писали, що потрібна людина е, до тридцяти п'яти.
У двадцять першому році Work точка U A провело опитування, щоб дізнатися, чи стикаються люди з дискримінацією за віком під час працевлаштування. І результати вони отримали приголомшливі. сімдесят вісім відсотків респондентів зазначили, що так, вони так чи інакше стикалися з упередженим ставленням через вік. Тому Work точка U A і прибрали поля вік і стать. Але ж деяких роботодавців це не зупинить. Шукаємо веб-програміста. У дужках девочку. Девочка! Це дуже важливо. Або як вам оце «шукаємо людину приємної зовнішності»? Це означає, що людину на посаду шукають не по навичках, а по зовнішності.
Увімкніть, будь ласка, камеру.
І це не окей. Нас, на жаль, досить багато такого в резюме. Помічник вихователя у приватний садочок. Вимоги. Приємний зовнішній вигляд. Там що, діти естети?
Повномасштабна війна внесла певні корективи на ринку праці України. Жінки стали частіше освоювати нові професії, які раніше вважалися суто чоловічими.
Суто чоловічими? Я знаю, про що ви думаєте, я теж намагалася цю історію привести до якоїсь логіки, що, ну, може, там робота потребує якоїсь особливої фізичної підготовки, або вона виконується непосередньо причинно-наслідковим місцем. Ні. Е, професії як професії, водій трамвая. Та жінки гарно водять трамваї.
Жінка наближається, жінка наближається, жінка наближається, жінка наближається.
Це жарт, я сподіваюся, це розумієте. Я з дитинства мріяла бути водійкою автобусів, але тоді відмовили, бо то не жіноча справа. Світ рефлексує, там старається переосмислити. Тим часом Україна. Маленький екскурс. До дві тисячі сімнадцятого року в Україні існував наказ, який мав перелік з чотириста п'ятдесят заборонених для жінок професій. Просто держава вважала, що основна функція жінок репродуктивна. Тож їм не потрібний гідний рівень заробітної плати. І неважливо, що не всі жінки живуть у повних сім'ях. Ну, тобто вони соло-мами. Для повного розуміння, у тому ж вісімнадцятому році було зафіксовано, що з семи мільйонів шістсот тисяч три мільйони дітей живуть у неповних сім'ях. І в чому ж проблема, що були заборонені ці чотириста п'ятдесят професій? Через низькі жіночі зарплати та обмежену соцпідтримку, і жінки, маючи дітей, а це задоволення не дешеве, мали високий ризик опинитися за межею бідності. А роботи забороненого переліку професій здебільшого гарантували гарний рівень оплати. Абсурдна ситуація, правда?
Як я сказала, цей наказ відмінили. І нині, по теорії, жінки можуть реалізовувати себе в будь-якій діяльності.
Як вас то прийняли чоловіки?
Против, они были против категорически. Нам здесь не место.
Так они и говорили. Насмешки, нам тут не место.
Ну, ви ж знаєте, що все нове, воно проходить определенні такі етапи, які дійсно спочатку це критика, потім враховуючи те, що хлопці вже дійсно розуміють, що це їм на допомогу, то вже з повагою. От, третій етап, то вже треба ж дівчатам допомагати, бо їм же ж ніхто ж не відміняв домашні проблеми і домашні діла.
У цих двох шахтах, в яких ми працюємо сьогодні, приблизно п'ять сотень чоловіків мобілізувалося і спустилися на їхні місця сто п'ятдесят жінок.
Мені не настільки складно під земле, під землею, скільки там хлопцям в окопах. Ну, там набагато складніше.
Однак, наближення до балансу між жінками та чоловіками у професіях не означає рівності в оплаті праці. Різниця в оплаті праці між жінками та чоловіками в Україні становить вісімнадцять і шість відсотків. Це дані за двадцять перший рік. На практиці це означає, що жінкам доводиться працювати більше, щоб отримати стільки же. В середньому за життя це шість з половиною років. Мені так сподобалася одна реклама. Стань частиною наймилішої охорони А Т Б. Це типу якось так? Виходить, вони не змогли просто сфоткати людину і закликати приєднатися до команди. Ні, тут же у нас дівчинка, а це ж так мило. А те, що як охорона може бути наймилішою, у творців цього шедевру не виникає питання. На всяк випадок, якщо хтось сумнівається, а як така богиня може працювати в охороні? Що вона робитиме, коли хтось нападе? Що, наймилішим чином пояснить, що так робити не можна. Для того, щоб офіційно зареєструватися як безробітний, чоловіки мають подавати військово-облікові документи. Цікаво придумали, правда? Щоб влаштуватися на роботу, чоловікам треба теж надавати військово-облікові документи.
Взяли на роботу працівника без військового квитка, готуйтеся платити штраф. Суми вже погоджені Кабінетом міністрів. Заплатити доведеться від семи сотень до майже трьох із половиною тисяч.
І не всі хочуть світитися. Це, звісно ж, ще більше відобразилося на ринку праці. Цей момент максимально спірний. Всі прям гризуться один з одним, ну як ми вміємо, що чи правильно це, чи ні. Я вважаю, що це все так жахливо. Просто через якихось довбанутих росіян люди не можуть просто жити. Бісить мене це шалено. Люди, якщо у вас були якісь там треш-співбесіди, ви ж пишіть обов'язково. Це ж цікавіше, ніж як люди ходять на побачення. У кого що. З вас подобайка, підписка і всім муа-муа, люблю вас.